Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на 12 та 13 квітня 2024 року. Сьогодні 12 та завтра 13 квітня до 20 години 46 хвилин зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Можна сіяти тільки насіння гороху, горошку, полуниці та квітів. Розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. Рослини саме в цей час дихають. І ось тільки 13 квітня після 21 години вже можна буде поливати рослини. В саду вже не проводимо обрізку та не проводимо зелені операції на будь-яких рослинах. 12-го вся доба та 13 квітня до 12 години дня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 12 та 13 квітня 2024 року. Будьте уважні, це близнюки, тому можлива алергія на ліки. Їжу треба приймати частіше, але невеличкими порціями. Не використовуйте в харчуванні щавель та шпинат. А що можна готувати? Готуємо каші всіх видів, рибу, морепродукти. Хто їсть м'ясо, використовуйте м'ясо курки, індички, куріпки. Готуйте селеру, цвітну капусту, сою, боби, квасолю, їжте горіхи, редиску свіженьку, кунжут та мигдаль. Всім вам смачного! Ну що ж, наш короткий ранковий випуск завершений. Якраз на 2 дні у нас один знак, тому дуже все швидко пройшло, тим більше, що тут мало справ у нас. Бажаємо вам усіляких гараздів, успіхів у всіх ваших справах. Добробуту та миру вам! Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!